Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Колись давно в одному далекому селі, що стояло серед безкраїх полів і густих лісів, жила дівчина на ім'я Марічка. Була вона майстринею на всі руки, ткала рушники, вишивала, доглядала худобу, але найкраще в неї виходило пекти хліб. Та не просто хліб, а коровай, запашний і м'який, що міг зігріти серце кожного, хто хоч раз його скуштував. Марічка знала всі секрети випікання короваю, які передавались в її родині з покоління в покоління. Але був один давній звичай, про який розповідала їй ще бабуся. Говорили, що у найчистішу ніч, коли місяць світить ясніше за сонце, можна спекти особливий коровай, той, що несе в собі щастя, долю та любов. Для цього треба було зібрати п'ять священних складників. Зерно з полів, що бачили перший промінь сонця, воду з чистого джерела, яке не пересихає навіть у найспекотніші дні, мед, зібраний бджолами, що ніколи не покидали свого вулика, сіль, добуту з найдавніших шахт, яким сотні літ, і закваску, що жила у глиняному горщику й передавалась з рук у руки в їхньому роді. Марічка знала, що зібрати всі ці складники не так просто, але вона вірила, що якщо вдасться спекти цей коровай, він принесе радість і добробут не лише їй, а й усьому селу. Настав час, коли місяць сягнув свого найбільшого сяйва, і дівчина вирушила на пошуки чарівних складників. Першим було зерно. Його можна було знайти лише в полі мудрого старця Охрима, який жив на краю села. Він обробляв свої землі за стародавніми звичаями, не використовуючи ні серпа, ні плуга, лише силу сонця, вітру та води. Марічка прийшла до нього попросити жменьку зерна.
Це не просте зерно.
Сказав старий.
Його можуть взяти лише ті, хто має чисте серце. Якщо справді хочеш його, сперше зроби добру справу.
Дівчина замислилась, що ж вона може зробити? І тут побачила, що на подвір'ї старця стоїть зламана лавка. Не вагаючись, вона взяла інструменти, що лежали поруч, і полагодила її. Охрім посміхнувся і протягнув їй жменьку золотистого зерна.
Ти добра душею, тож хай це зерно принесе тобі щастя.
Сказав він. Другим складником була вода. Марічка вирушила до джерела, що било з-під срібної скелі.
Але коли вона прийшла туди, побачила, що вода більше не тече, бо хтось затулив джерело великим каменем. Дівчина не розгубилася й почала розгрібати землю та зрушувати камінь. Доки вона працювала, на допомогу прибігли лісові звірі – зайчик, білочка, навіть сова. Разом вони відсунули камінь, і вода знову почала текти чистим струмком. Раптом із води з'явилась русалка і мовила.
Дякую тобі, добра дівчинко. Бери цю воду, вона принесе мир і злагоду.
Третім складником був мед. Його давали лише бджоли, що ніколи не покидали свого вулика. Та щоб отримати їхній дарунок, треба було знайти мову бджіл. Марічка пригадала слова діда, який казав, що бджоли співають пісню сонця. Вона сіла біля вулика й почала наспівувати стару колискову. Бджоли почули її голос і розлетілись навколо, а потім спокійно сіли на стільники, залишивши для неї трішки меду. Четвертий складник – сіль. Треба було добути з глибоких шахт. Дівчина вирушила туди й побачила, що шахтарі не можуть вибратись назовні, бо їхній факел згас. Тоді Марічка роздмухала вогник у своїй долоні і засвітила їм шлях. За це шахтарі дали їй жменьку найчистішої солі. Залишалась лише закваска. Вона вже була у Марічки вдома, той глиняний горщик, який зберігав тепло багатьох поколінь її роду. Марічка принесла всі складники додому, розпалила в печі вогонь і почала місити тісто. Вона співала, і здавалось, що сама хата радіє її пісні. Випікала коровай, дотримуючи усіх звичаїв, змазувала медом, оздоблювала тістом у формі квітів та птахів, а наостанок прошепотіла над ним благословення. Коли коровай був готовий, він випромінював таке світло й аромат, що вся вулиця зібралась біля тої хати. Люди куштували його і відчували, як на серці ставало легко, як щастя наповнювало їхні душі. Наступного дня в селі справляли весілля. Наречена й наречений отримали ще один такий коровай, і з того часу їхнє життя було сповнене любові та добробуту. А традиція випікати весільний каравай передавалась далі з покоління в покоління. Кажуть, що в кожному гарно спеченому короваї є часточка чарівництва, того самого, що приносить щастя в дім, дарує любов і злагоду. І якщо пекти коровай з чистим серцем, то він завжди буде благословенням для того, хто його скуштує. Ось така казка про українську традицію випікання короваю. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові казочки з українськими традиціями, повчальні та казкові історії та казки народів світу.